Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними ідеями, думками, корисними порадами з приводу інфобізнесу. І в цьому випуску я хочу розповісти вам одну дуже таку показову історію, вона буде дуже корисна для інфобізнесу, тому що в ній багато крутих уроків, багато інсайтів. Якщо ви мене уважно послухаєте, то ви їх отримаєте. Ця інформація допоможе вам при створенні інфопродуктів, при створенні контенту, вона допоможе вам поглянути на інфобізнес під особливим кутом, зрозуміти, як його розвивати. І так, давайте ж переходити до історії. Цю історію я почув від Рассела Брансона, вона мені дуже сподобалась і хочу зараз розповісти вам. І так, уявіть, що на сцені виступає дуже крутий комік і зібралось дуже-дуже багато глядачів, цілий зал глядачів прийшов, щоб його послухати. І ось він виходить на сцену, починає читати свій перший жарт, і люди дуже сильно сміються. Читає другий жарт, люди знов зриваються, такий сміх лунає дуже сильний. Третій, п'ятий, десятий жарт. І кожен жарт він влучає в саме серце, люди сміються, людей це розриває, це дуже круті жарти. І людям здається, що цей комік, ну він такий відомий, він такий крутий, що він завжди був такий крутий. Але те, що вони не бачать, те, що залишається за кадром, ось що я хочу розповісти. Так от, для того, щоб написати усі 10 крутих жартів, які розривають сцену, для того, щоб так впевнено виступати, щоб так володіти своїм талантом, щоб так класно смішити публіку, йому довелось ось що зробити. Коли цей комік починав, що він робив? Він написав 10 жартів, і він не пішов одразу виступати на якусь велику сцену, коли він ще не був відомий. А він пішов в якусь місцеву кафешку, в якийсь місцевий бар, де там збиралось там 15-20 чоловік, і він виступав на цю аудиторію. Він читав свої жарти на цю аудиторію. І з 10 жартів, які він читав на цю аудиторію, які він написав, один жарт дійсно там зайшов, люди сміялися, а 9 жартів не зайшли. Що він робить далі? Далі він приходить додому, один цей жарт залишає, а 9 цих жартів викреслює і починає писати 9 нових жартів. Далі він йде в якусь нову кафешку маленьку, там збирається аудиторія, він читає цей свій один жарт, який був влучним, і читає 9 нових жартів. Якщо цей влучний добре спрацював, клас, він його залишає. І з цих 9 жартів знову один якийсь вистрелив, один якийсь спрацював, а решта не спрацювали. Він потім знову приходить додому, у нього вже 2 є влучних жарти, а 8 він переписує, пише нові жарти. І так він ходить по маленьким кафешкам, виступає і крок за кроком, крок за кроком він пише свої жарти, знаходить ті жарти, які дійсно визивають сміх у аудиторії. І потім поступово він збільшує свою аудиторію глядачів, потім він вже виступає в якійсь Більші кафешки, в якійсь кафешці, в якій збирається більше людей, і потім тестує, перевіряє свої жарти, які спрацювали на тих кафешках. І коли він бачить, що вони класно спрацювали, він їх залишає. І поступово, поступово він збільшує свою аудиторію, таким чином ось знаходить свої ідеальні жарти, і потім уже, коли він знайшов свої 10 ідеальних жартів, які дійсно подобались людям, він тоді вже виходить на велику сцену, він стає вже відомим коміком, і він вже виступає і отримує стільки овацій. І людям здається, що всі ці жарти він написав за один раз. Але правда в тому, що для того, щоб написати ці всі жарти, для того, щоб стати класним коміком, йому довелось пройти від маленької аудиторії шлях до величезної аудиторії. І це все шлях, і цей шлях люди не помічають. І ідея в тому, яку я хочу до вас донести, що коли ви приходите в інфобізнес, у вас одразу буде дуже маленька аудиторія. У вас буде мало там підписників в різних соціальних мережах, у вас буде маленька емейл-база, у вас буде маленька аудиторія, але це все класно і це все добре, тому що це допомагає вам розвиватися. Уявіть просто, що зараз от ви всі хочуть так великої аудиторії, всі хочуть багато трафіка, багато аудиторії, бо думають, що якщо їм дадуть зараз величезну аудиторію, вони зможуть зробити багато продажів, все в них вдасться. Але реалії такі, що якщо ви не підготовлений, потрапите одразу, вам дадуть одразу величезну аудиторію, ви не будете готові. Якщо ви вийдете на сцену, на якій збереться дуже велика кількість глядачів, і у вас не буде цих 10 суперкласних вдалих жартів, яких ви вже протестували на маленькій аудиторії, то ви не досягнете успіху на цій величезній аудиторії. Це вам нічого не дасть. Тобто ідея в тому, що коли ви приходите в інфобізнес, це нормально, що у вас маленька аудиторія, і вам треба на цій аудиторії тренуватися, створювати контент для цієї маленької аудиторії, створювати інфопродукти для цієї маленької аудиторії, тестувати, як вони заходять цій маленькій аудиторії. І це нормально. І ви на маленькій аудиторії відточуєте свій контент, дивитесь, що заходить людям, що не заходить, знаходите найкращий контент, створюєте інфопродукти, тестуєте їх на якійсь маленькій кількості людей. І поступово розширюєте свою аудиторію, вдосконалюєте свій контент, вдосконалюєте свої продукти і поступово збільшуєте аудиторію. Вам не треба одразу величезна аудиторія, вона вам нічого не дасть, якщо ви не будете готові, якщо у вас не буде ваших 10 суперкрутих жартів, які ви вже відтестували. Якщо у вас не буде дуже крутого контенту, дуже крутих інфопродуктів, вам не потрібно масштабуватися. Почніть з маленьких цифр. Нормально відноситесь до того, що у вас мало підписників в соцмережах, у вас маленька емейл-база. Працюйте з цими маленькою кількістю людей, відточуйте, вдосконалюйте свій контент, свої інфопродукти, ставайте кращими поступово. І якось цей комік, Поступово вдосконалюйте свій контент, створюйте, вдосконалюйте, створюйте інфопродукти, контент, вдосконалюйте, вдосконалюйте їх і поступово масштабуйтесь, поступово збільшуйте свою аудиторію. Тобто поступово вдосконалюйте свої інфопродукти, свій контент, свій інфобізнес і поступово збільшуйте свою аудиторію. Не думайте про те, що вам треба величезна аудиторія. Не дивіться на тих людей, в яких вже є величезна аудиторія. Ви ще не готові до цієї аудиторії. Підготуйтесь, підготуйтесь на маленькій аудиторії, станьте крутими на маленькій аудиторії, а потім вже масштабуйтесь, потім вже думайте про масштаби, про велику кількість людей, про велику кількість аудиторії, про велику кількість підписників в соціальних мережах, про велику кількість підписників в емейл-базі і так далі. Тобто починайте з маленького. Ці маленькі глядачі, маленька кількість цих глядачів, вона дасть вам можливість якраз вдосконалюватися, знайти ваші ось ці 10 крутих жартів і стати крутими. Я сподіваюся, що ця історія якби залишить для вас свої уроки, ви на неї подивитесь, послухаєте, і у вас щось відкладеться в голові, і ви зрозумієте, що треба починати з маленьких цифр, і треба не боятись того, що у вас маленька аудиторія, що у вас мало підписників, що у вас маленькі поки що масштаби. Це все нормально. Рухайтесь маленькими кроками, поступово, ставайте кращими і потім масштабуйтесь. Не спішіть, не переживайте через те, що ви зараз не можете там виступити на велику кількість людей, що ви не можете там продати зараз свої продукти величезній кількості людей, що ви не можете там показати свій контент на величезну кількість людей. Це нормально. Зробіть спочатку свої продукти максимально крутими, свій контент максимально крутим, а потім вже показуйте їх величезній кількості людей. І це нормально. Я сподіваюся, що ця інформація, ця історія була для вас корисною і залишить слід у вашому серці, у вашому розумі. Будь ласка, напишіть якийсь коментар, поставте лайк цьому відео, тому що для мене це дуже важливо, дуже важливо ваш зворотній зв'язок. На цьому буду закінчувати цей випуск. Дякую вам за увагу і чекаю вас в наступних випусках. Бувайте!